Вранці за місцевим часом у четвер, 30 жовтня, президент Трамп візьме участь у двосторонній зустрічі з лідером КНР Сі, після чого повернеться до Вашингтона.
У Білому домі очікують, що домовленість між США і Китаєм допоможе уникнути нових мит і водночас створить основу для ширших переговорів від торгівлі до глобальної безпеки.
Президент Трамп надав мені значну переговорну перевагу, погрожуючи ввести 100% мита 1 листопада. І я вважаю, що ми досягли дуже суттєвої домовленості, яка дозволить уникнути цього і дасть нам можливість обговорити з китайською стороною багато інших питань.
Сам Дональд Трамп говорить про поступки обох сторін, але натякає, США не знизять мита без гарантій.
Вони повинні піти на поступки, і ми, мабуть, теж. Ми встановили для них мита в розмірі 157%, і я не думаю, що це для них прийнятно. Вони хочуть їх знизити, а ми хочемо від них певних речей. І я думаю, що це буде дуже добре.
Окрім торгівельних питань, Трамп хоче залучити Китай до пошуку шляхів завершення війни в Україні.
Я хотів би, щоб Китай допоміг нам з Росією. У мене дуже хороші стосунки з президентом Сі. Він може мати великий вплив на Путіна. Я думаю, він також хоче, щоб ця війна закінчилась.
Вашингтон нагадує, саме Пекін залишається одним із головних економічних союзників Москви, купуючи нафту та постачаючи технології подвійного призначення. Тим часом США діють. Трамп оголосив нові санкції проти Роснефті і Лукойлу. Це перші прямі заходи його адміністрації, пов'язані з війною.
Очевидно, що зустріч з президентом Сі буде вирішальною в цьому питанні. Ви знаєте, що зараз китайці купують занадто багато російської нафти та газу. Вони надають росіянам надто багато технологій подвійного призначення, щоб ті могли продовжувати цю війну. Чи то деталі для дронів, чи то інші технології, які можуть бути використані для продовження війни. Китай повинен приєднатися до США та інших наших союзників, щоб підняти голос і сказати, що ця безглузда війна повинна закінчитися, вбивства припинитися.
Президент Володимир Зеленський заявив, що домовленості між Дональдом Трампом і Китаєм щодо скорочення імпорту російської енергетики могли б стати кроком до послаблення Росії. Він нагадав про свої розмови з Сі Цзіньпінем і наголосив, Китай має не допомагати продовженню війни, а використовувати свій вплив, щоб змусити Москву зупинити агресію.
Він мене запевнив, що зброю продавати русським він не буде. Ми бачимо, що Китай давав верстати для зброї Російської Федерації. Ми бачимо, що допомагає обходу санкцій. Ми бачимо, що є китайські найомники, найманці, які воювали проти українських військових. Ви знаєте, що у нас вони в полоні були деякі, Так, ті, хто вижили. Ну і тому ми би дуже хотіли, щоб Китай тиснув на Росію закінчити цю війну і ні в якій формі не допомагав її продовжувати.
Тим часом у Європі готують власний майданчик для переговорів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан підтвердив, саміт за участі Трампа та Путіна у Будапешті відбудеться, хоча дату поки що переносять.
Переговори тривають, і це факт, що в Будапешті відбудеться мирний саміт. Хтось має домовитись про мир з росіянами, або американці, або Європа. Європа цього не хоче робити, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори, і саме вони вирішуватимуть майбутнє України та безпеку Європи.
Україна ж наполягає, дипломатія можлива, але з позиції сили. Президент Зеленський заявив, що не відмовиться від жодної частини території та готовий до зустрічі з Путіним, але не на російській чи білоруській землі.
Путін буде робити все, щоб зі мною не зустрічатись. Йому домовленість Росія-Україна сама по собі не потрібна. Чи він хоче просто плюнути нам і сказати: «Хто ви? Я без вас буду вирішувати». Чесно кажучи, мені все одно, в якому форматі ми можемо закінчити війну, але не можна це робити без нас.
Тим часом очільник МЗС РФ Лавров заявив, що Росії необхідні гарантії, що зустріч Трампа та Путіна принесе конкретний результат.
Нам також потрібні гарантії, що зустріч президентів принесе конкретний результат. Ми до цього результату готові.
Попри заяви Лаврова, до миру Москва не готова. Путін доручив готувати інфраструктуру для розміщення ракети «Буревісник» в армії РФ після успішних випробувань. За словами начальника Генштабу Валерія Герасимова, крилата ракета подолала 14 тисяч кілометрів. Також на бойове чергування поставили балістичну ракету «Сармат». Сьогодні ж російський диктатор заявив про вдале випробування підводного ядерного безпілотника «Посейдон». На такі дії Кремля вже відреагував Трамп, попередив, що США не залишаться осторонь.
Вони знають, що ми маємо атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхнього узбережжя. Тобто він не повинен пролітати 8 тисяч миль. І, до речі, я не думаю, що Путін повинен так говорити. Він повинен закінчити війну, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що він повинен робити замість випробувань ракет.
Росія випробувала ядерну ракету «Буревісник» в Арктиці. Про це повідомила розвідка Норвегії. Випробування відбулися минулого тижня.
Ми можемо підтвердити, що Росія провела новий випробувальний запуск крилатої ракети великої дальності «Буревісник» на новій землі.
Поки Вашингтон і Пекін шукають формулу компромісу, Москва намагається демонструвати силу ракетами. Та світ дедалі частіше говорить про мир, хай навіть за різних сценаріїв. І від того, що вирішать у найближчі дні Трамп і Сі, може залежати не лише економіка, а й хід війни в Україні. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».